Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на Черкащині, де працює по кукурудзі дискатор Bednar SWIFTERDISC XO 7500 PROFI. Окрім вже відомих переваг дискаторів XOF, серія XO PROFI має ряд цікавих особливостей, про які ви могли ще не знати. Ходімо, розкажу вам про них детальніше. Дискатори XO PROFI успішно працюють в різних регіонах України. Агрегати серії XO PROFI можуть мати робочу ширину 6 або 7,25 метри та агрегатуватися з тракторами від 250 кінських сил до 340 плюс кінських сил в залежності від комплектації та умов роботи на полі. Агрегати XO PROFI мають X-подібне розміщення дискової секції. Це означає, що диски у першому ряду розміщені від центру, у другому ряду до центру. Таке рішення забезпечує завжди чітке слідування агрегата за трактором та унеможливлює зсування агрегата відносно трактора на схилах. Розміщена всередині агрегата транспортна вісь забезпечує ідеальну його стійкість навіть на високих швидкостях роботи. Дискатори XO PROFI комплектуються дисками діаметром 520 або 560 мм і відповідно працюють на глибині від 2 до 12 або до 14 см. Стосовно форми дисків. В нашому конфігураторі для даної моделі ви можете обрати або зубчасті диски, або так звані агресивні А-диски, які вже дуже класно себе зарекомендували в Україні та світі. Їхньою перевагою є те, що вони здатні ще ефективніше подрібнювати рослинні рештки і перемішувати їх з ґрунтом на будь-якій заданій глибині, навіть на мінімальній. Центральний диск, що знаходиться між першим і другим рядом дисків, запобігає утворенню небажаного гребня посередині проходу агрегата. Як на дискаторах XOF, так і на XO PROFI застосовується перевірена система кріплення дисків Twin Disc. Це означає, що на одній стійці кріпиться по два диски. Завдяки такій системі забезпечується краща прохідність агрегата в умовах великої маси пожнивних решток. На дискаторах XO PROFI застосовуються надійні підшипники, що не обслуговуються. Бокові заслони запобігають небажаному утворенню борозен на стиках між проходами дискатора. Аграрії, які застосовують дискатори навесні для передпосівного обробітку, іноді можуть стикатися із проблемою неякісного заробляння тракторної колії. Для вирішення цієї проблеми на агрегатах XO PROFI пропонується опція додаткового регулювання глибини дисків, які слідують чітко за колією трактора. За допомогою простого налаштування ви можете збільшити глибину роботи цих дисків максимально до 4 см.
Для ще кращого подрібнення пожнивних решток на агрегаті може застосовуватися ножовий подрібнюючий коток трешкатор. Окрім додаткового подрібнення, він також ефективно розподіляє пожнивну масу по всій ширині роботи агрегата. Коток трешкатор регулюється гідравлічно, не виходячи із кабіни трактора. Для ефективного усунення нерівностей на полі в якості передньої опції також може застосовуватися гідравлічна вирівнююча планка крашбар. До речі, SWIFTERDISC XO_PROFI може бути оснащений повністю електрогідравлічним регулюванням, яке автоматизує управління дискатором і робить його дуже простим прямо з кабіни трактора. В цьому випадку регулювати агрегатом можна або за допомогою власного монітора, або під'єднавшись до ізобаз за допомогою монітора трактора. Візуально можна легко помітити, що SWIFTERDISC XO_PROFI має іншу потужну раму, подібну до тої, що застосовується на наших важких боронах Atlas AO Profi. Таке рішення дозволило іще збільшити відстань між робочими органами для кращої прохідності агрегата в умовах великої маси пожнивних решток. Таким чином, відстань від першого ряду до другого ряду дисків тепер складає 140 см, а відстань між другим рядом дисків і котком складає 160 см. Широкий вибір задніх котків дозволяє пристосувати даний агрегат до будь-яких польових умов. Для даного дискатора пропонується 9 варіантів котків на вибір, в залежності від ваших умов роботи. Коток може бути однорядним або дворядним, мати різну форму і вагу. Так, наприклад, трубчастий коток має вагу 120 кг на метр, у той час як важкий коток прес-пак має вагу 310 кг на метр і призначений для важких умов роботи. В Україні популярний універсальний коток V-ring або подвійний V-ring коток. Опційно за котком може встановлюватися штригельна борінка, яка додатково вирівнює оброблений ґрунт по всій робочій ширині агрегата. Дане господарство застосовує трубчасто-планчастий коток із різним діаметром секцій для ще кращого подрібнення грудок. Він має вагу 132 кг на робочий метр, і кожна секція регулюється одна відносно одної за допомогою тяги. Подвійні передні опорні колеса забезпечують ідеальну стабілізацію агрегата та дотримання глибини під час роботи, а також чудово копіюють ґрунт. Ще однією перевагою дискатора є гідравлічно кероване дишло. Даний гідроциліндр знаходиться в плаваючому положенні під час роботи та забезпечує ідеальний горизонт ходу агрегата. Також він забезпечує ідеальне копіювання ґрунту, а також поглинає удари навіть на високих швидкостях роботи. Із приємних бонусів ви оціните втулки, що встановлюються на всіх місцях з'єднань на агрегаті.
Вони значно подовжують ресурс роботи агрегата. Агрегат має по два гідроциліндри на складання кожної секції, що робить даний вузол надійним і довговічним. Транспортна ширина агрегата не перевищує 3 метри. XO_PROFI приєднується до трактора за допомогою петлі, навіски третьої категорії або причіпного пристрою типу К-80. Опційно на агрегат встановлюється комплект для одночасного внесення сухих добрив. Звертайтеся до наших дилерів та представників Bednar Україна та господарюйте в задоволення з Беднар.